Я думаю, що ти чув нашу розмову, до тебе адресуємо питання. Ну, все ж таки, хто має займатися от цими даними, які отримали журналісти, які розслідували цю справу?
Ну, по-перше, я підтримую своїх колег або колишніх колег щодо Генеральної прокуратури, особливо щодо пана Куценка, який я би пропонував йому взагалі нічого не коментувати, чекати свого звільнення. І це людина, яка повністю поплюжить все, що вона коментує в будь-якому разі. Що стосується його заяви про те, що не бачить вони кримінального злочину, а потім одразу заявляють, що в них немає розслідування, це якась шизофренія. Тобто, якщо ви не розслідували, як ви можете знати, чи є там злочин чи ні? Більш того, в них дійсно немає повноважень ніяких розслідувати цю справу, вони не можуть це робити. Тому я б пропонував те, що каже Генеральна прокуратура, покласти як просто як, ну, якийсь звук там десь, що воно звучить, я не знаю, наскільки зараз можна звертати на це увагу. Що стосується інших органів, то ані антикорупційна прокуратура, ані НАБУ не мають, на жаль, повноважень розслідувати цю справу. Якщо пригадаєте, коли закон створював, коли ми створювали ці агенції, саме адміністрації президента були внесені зміни, якими вони заборонили цим органам робити розслідування щодо президента. Тому єдиним чинним органом, який Конституцією може зараз ініційовано бути розслідування щодо президента, я підкреслю, тільки ради президента, так? Це є Верховна Рада і спеціальна слідча комісія. На жаль, в нас закону про спеціальну слідчу комісію теж немає, яку блокує вже, я не знаю, вже всі президенти, мабуть, блокували цей закон, і в тому числі Петро Порошенко, тобто вони не дозволяють робити цей закон. Це єдина можливість надати цьому органу, тобто спеціальній слідчій комісії, повноваження розслідувати, тобто не просто заявляти щось, до чого зараз це може звестись, а дійсно розслідувати. Але головна проблема в тому, що те, що зараз відбувається, це намагання зараз звести все до юридичних питань. Я би пропонував зараз все це залишити за юристами і за слідчими органами. Хай вони розбираються. Крім того, треба згадати, що в цьому списку, який вже оприлюднений, є не тільки Петро Порошенко, а ще біля 20 українських чиновників, мають бути розслідувані по всіх фактах. Ми маємо казати про зовсім іншу річ, про політичну відповідальність, тому що зараз весь світ, який говорить про Panama Papers, він говорить не про юридичну складову. Більшість, якщо ви подивитесь всі публікації, вони кажуть про політичну відповідальність. Тому що юридична частина цієї проблеми зрозуміла. Зрозуміло, що десятками років, якщо не більше, найбільші розумні юристи, фінансисти і бізнесмени світу робили схеми, за якими не можна їх вловити на законодавчому рівні. Ви зрозумієте, що ми змагаємось з величезною махіною, але це не відволікає нас від того, що ці політики мають нести політичну відповідальність. І це набагато більш важливіше в цивілізованому суспільстві, ніж законодавча відповідальність. Тому що це означатиме те, що ми дійсно не папуаси, а цивілізоване суспільство, яке визнає, що якщо дійсно в країні, яка воює, голова держави виводить активи за кордон, і так може статися, або планував навіть. Я не кажу зараз про те, що щось сталося, або навіть якщо він планував щось десь продавати і не сплачувати податки в країні, в якій волонтери останні віддають на фронт, це є небезпечним. І мені здається, це набагато більше важливіше, ніж те, що зараз там, вибачте, говорить пан Куценко і що заявляють інші органи. Це не має значення.
Мустафа, ну дивись, ну а як ти бачиш елементом, ну як політичну відповідальність, як це має виглядати?
Послухайте, насправді політична відповідальність, ну, треба називати речі своїми іменами. Їх декілька. Перше, найбільш, скажімо так, ну, так, чуттєве, так, це рейтинги і це результати на виборах. Це те, що може дати, тобто це такий натуральний шлях, так? Є більш швидкий, це коли чиновники, розуміючи ситуацію, вони подають у відставку. Це не зараз не заклик до пана Порошенка подавати відставку, розуміючи всю складність ситуації в країні. Але мені здається, що та заява, яка була зроблена ним щодо цього конфлікту, вона, ну, як мінімум, не щира. Тому що, ну, по-перше, в соцмережах. Мені здається, що люди не цього очікували. Ви зрозумієте, що сьогодні з вечора всі телеканали, всі нормальні телеканали покажуть це, і буде дуже багато коментарів живих людей, які будуть розповідати, наскільки це погано. І запис в соцмережах не врятує від політичної відповідальності, не врятує від публічного розголосу і обговорення цієї теми. І мені здається, що дуже небезпечно і тим дивно, що людина, яка займалась медійною сферою все своє життя і досить медійна, і ми знаємо, що Петро Порошенко чує людей, так? Тобто він відчуває настрої людей, просто як медійник. Він зараз вдався до того, щоб написати пост в соцмережах. Крім того, я хочу підкреслити, що цей пост написаний не ним, тому що він, коли йшов на посаду, він говорив, що коли він буде писати він, то він буде ставити там свої літери, що це Петро Порошенко.
ПП, так.
Так, там ми їх не бачимо. Це означає, що взагалі зробила людина з офісу. Мені, ну, якщо дійсно, це дуже сумно, тому що ми сподівались, що це буде трошки інакше. І мені, якщо вже так дивитися як журналісту колишньому, і просто технологічно, якщо подивитися на цю ситуацію, мені здається, в нас був великий, дуже великий шанс, який зараз прогавили. Насправді, від всього того списку, який оприлюднили на Panama Papers, зрозуміло, що жодна країна, в жодній країні, який лідер якого там був засвідчений, не зроблять того, що могли зробити ми. Ані в Росії, а в інших країнах не буде того, щоб був публічний розголос і розгортання цієї теми настільки, як в нас.
Угу.
І у Петро Порошенко була можливість вийти і сказати: послухайте, от є реальна ситуація. Так, дійсно, я це зробив. Зробив тому-то, тому-то, тому-то. Я не зробив ніякого злочину, от мої статки, от мої подальші кроки, я готовий відповісти на всі питання, давайте створювати комісію і прозоро пройти це питання. Без цього, мені здається, Мені здається, без цього ми просто зараз йдемо в прірву, в якій просто всі опоненти будуть закликати до розслідування, і у відповідь будуть лунати якісь адвокати. Ну, мені здається, це дуже нерозумно.
Мустафа, є питання до тебе від Ані Бабінець. Тут Дмитро Гнап також з нами.
Мустафа, таке питання. Скажіть, будь ласка, які зараз настрої в фракції БПП і коли ти та ліберальне крило фракції БПП, зрештою, вийдуть із фракції?
Ну, я поділю на це два питання. Перше, що стосується того, які настрої. Більшість, левова частина фракції вирішили, що треба мовчати, нічого не коментувати, все нормально, все добре. І більше того, є навіть люди, які кажуть про те, що треба радикально нападати на тих, хто робить гібридну війну.
Мустафа, вибач, переб'ю, а є тези на пошту, як реагувати на цей скандал?
Ви знаєте, я поки що не отримав. Якщо отримаю, це публічна інформація, я її
Ясно.
Тебе викреслили з листування.
передам. Що стосується того, що коли ми вийдемо з фракції. Питання дуже просте. Що це змінить? От кому від цього стане краще? Що ми більше зрозуміємо від того, що сталося про цих людей? Чи це дасть нам можливості більше впливати?
Ні, ну, можливо, вам стане краще.
Можна я договорю?
Та, вибач.
Чи ми будемо більше впливати на ситуацію? І найголовніше, послухайте, ми вийдемо, добре. Це призведе до позбавлення мандату. Ми будемо стояти поруч з вами, поглядати цю ситуацію, як замість нас увійде 2-3 кнопкодави, які більше не будуть критикувати цю ситуацію, і ми будемо битися головою об цю стіну разом. Це вихід.
Але хіба ви зараз не б'єтеся головою, Мустафа?
Я розумію, що...
Вибач, що перебиваю.
Ні, послухайте, зараз ми не б'ємося головою, тому що ми зараз всередині і дуже багато що ми робимо і критикуємо, і дуже багато інформації, яка стає публічною, заради нас. Але проблема не в цьому. А скажіть, а що далі? Що це нам дозволить якось інституційно посилитись? Це нам дозволить і ще інше питання. Це означає, що ми здались. А в мене питання інше, якщо вже казати про цінність. Чому я маю виходити з фракції, не ті люди, які порушили програму партії, в якій написано не займатися корупцією, бути вільною людиною з демократичними поглядами? Чому я маю виходити? З якого дуба я маю виходити з фракції? Більше того, я думаю, що ні в кого немає сумнівів в тому, що ми інші. Ми це критикуємо. Але, знову ж, це не означає, що ми тримаємось за мандати.
Але, Мустафа, ну от правда, давай, вибач, що буду перебивати, тому що в нас дуже мало часу, Мустафа, вибач.
Головне.
Але що це дає? І скажи, як ви будете боротися всередині? Що от далі з цим скандалом, яким чином ви будете боротися?
Дивіться, я вам просто скажу, якщо б не ми, ніхто б не ініціював зараз цю розмову всередині, і ми зараз будемо реєструвати постанову про створення цього ТСК, будемо добиватися, щоб воно сталося. Ви ж не сумніваєтеся, що те, що робить Ляшко, це є піаром, а не реальними діями. Я не впевнений, що нас вийде, може не вийде, може вийде. Але я принаймні розумію одну річ. Якщо ми вийдемо, то ми точно нічого не отримаємо. Більше того, я впевнений, що є моменти, коли треба буде вийти.
Але і ви розумієте, і ми розуміємо, що просто йти – це не вихід. Ми коли пішли в TVI, зараз в ефірі є дві людини, які пішли разом з нами в TVI, і Дмитро Гнап це пам'ятає. Ми пішли в нікуди, але ми потім створили Громадське.
Ми пішли раніше.
Це дійсно, це була можливість. Хтось пішов одразу, хтось пізніше. Я колись пішов від Савіка, але коли ми пішли, TVI далі нас мочив. TVI далі нас мочив, він працював далі.
Дмитре, питання.
Він зробив вигляд, що немає, нічого не змінилось. І для багатьох людей це була поразка, і ми здали цей канал. А скажіть мені, будь ласка, що зараз змінить? Я ще раз кажу, якщо ви думаєте, що в мене немає сумнівів в цьому, є, я дуже про це багато думаю. Я думаю, що Сергій, я знаю точно, є такі дискусії серед нас. Але знову ж таки, я не вважаю, що зараз це щось змінить. Більше того, саме це дозволяє нам, і критика наших колег дозволяє нам щоразу перевіряти себе на принциповість і на те, що ми твердо дійсно стоїмо на ногах, не змінюючи свої позиції.
Гаразд, Мустафа, насправді навіть я вже не наполягаю на тому, щоб ви от зараз там, не чекаючи, терміново виходили з фракції. Головне, щоб ви просто зрозуміли, коли буде той самий момент, коли треба виходити. Інакше це просто може зашкодити і вам, і тим людям, які вам вірять. Поки є можливість триматися там на цьому кораблі за щоглу, ну то тримайтесь, на вас хоча б надія, що ви там всередині доносите якусь там інформацію і у вас є там депутатський значок.
Дякую дуже.
Дякую, дякую, дякую тобі, Мустафа.
Дякую за те, що тримаєте.
Дякую за те, що зміг включитися телефоном.